Посуду ми помили, все чистенько, все поприбирали. Тепер чекаємо, поки приготується борщик, і будемо обідати сьогодні борщиком. Так, хай трошки покипить. Так, а поки в нас вариться борщик, у нас в духовці запікається сальце. Коли воно запечеться, я його обмотала в фольгу. От, я вам покажу зараз, коли воно буде готове. Так, ось таке у нас сальце шкварчить. Зараз ми розкрутимо його і подивимось, чи воно вже готове. Це такий був бочок. Я б так додала часничку. Пахне гарно. Зараз ми розріжемо, подивимось, що у нас вийшло. Я не можу одною рукою, одну хвилинку. Так, вийшло ось таке сальце. Супер, такий бочок перерощений. Бачите? Ось таке класне вийшло. Смакота. Будемо пробувати. Ось таке у нас сальце получилося. Я ось вирішила, думаю, якщо я кину це сальце до борщику, думаю, від цього борщик не спортиться. Правда? Отак. Ось так. Накинули три кусочки сала ще до борщику. Хай воно ще буде борщик, думаю, смачніший ще. Опа. О, а нас вон киця прийшла наша. О, почула запах м'яса і прийшла. М, кицюня? А там пісочок для неї є в куточку. Киця? Кс-кс-кс. Що? Нюх, запах? Гарний запах? М? Гарний запах? М? Пішла. Пішла грітися. Пішла грітися до електричного конвектора. Бач? Там тепло, і вона собі сидить.
І так, бачите, який получився повна каструля. Я вже додала сюди зажарку, додала бурячок. І борщик получився густий. А я казала, що я хотіла ріденько. Бачите? Через те я мало давала. Всього потрошки, всього потрошки. І получився густий борщик. Трошки м'ясо розлізлося, тому що воно вже було зварене, готове. Ну нічого, нам не страшно, це ми, ми не, не готуємо на виставку. Ми готуємо для себе. От кісточка відлетіла вже. Зараз ми її витягнемо. Так, та я додала трошки ще приправи, кропу. Так, і зараз попробуємо, що там ще може треба. І перчику ще треба додати трошки чорного. Супер. Трошки ще додаємо солі, перчику. Зараз будемо обідати. От стільки я додаю солі, дала ще трошки перцю. Зараз подивимося, що ми тут наготовили. Яку смакоту. Так, перемішала трошки солі. Так, і зараз ще раз попробуємо. Ням-ням-ням. Смакота то яка. Все, наливаємо зараз в тарілочку і будемо їсти. Все. Готове. Звичайно, сала треба трошки. Так, чекаємо, поки воно ще трошки дійде до кипіння, бо я кинула бурячок. Треба, щоб воно почало кипіти, я зразу виключаю. Щоб, тому що там є оцет. Там є оцет, і треба, щоб воно довелося до кипіння. Тільки чуть-чуть почне кипіти, зразу виключаємо.
Зараз я вам покажу. От тільки починає кипіти, бачите? Тільки починає кипіти і все, виключаємо. Інакше воно втратить потім колір. Якщо воно більше прокипить, воно втрачає колір. А так воно буде червоний, гарний борщик. Все, борщик готовий. Відсуваємо, щоб воно більше не кипіло. Так, додаємо зараз ще трошки. О, наша киця прийшла. Бачиш, обід, вона теж чує запах, хоче їсти. Правда, кицюня? М? Так? Хочеш теж їсти? Так, хочеш їсти? Так, ти теж хочеш їсти, правда? Ти теж поголодніла? А? Іди сюди, ходи. Вона трохи дика у мене. Не любить вона гласкати. Не любить, тікає. От котик — це зовсім друга справа. Ось наш обід. Трошки додали майонезу. І з хлібчиком будемо зараз обідати. Всім смачного! На сьогодні прощаємось. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте і будемо готувати разом. Всім мирного неба і спокійного, і скорого миру бажаємо.